Вітаю, друзі! Хочете приготувати смачні чебуреки з тонким, хрустким тістом та соковитою начинкою? Залишайтеся до кінця, я вам відкрию всі секрети, які зроблять ваші чебуреки просто найкращими. Показую рецепт. Друзі, все просто. Чебуреки спочатку, щоб приготувати, звичайно, що треба замісити тісто. У мене тут 700 грам просіяного борошна вищого гатунку. Сюди в борошно я додаю 50 грам олії. Після того, як я додав олії, сюди додаю 1 чайну ложку цукру. Ось так. І звичайно, що обов'язково потрібно додати солі. Солі даємо по смаку. Ну, якщо ви не маєте ось такої штуки, ви можете дати 1 чайну ложку. В борошно ми додали соняшникову олію, сіль та цукор. Тепер я заливаю все це 300 грам води. Вода має бути трішки гарячою. Тепер все це гарно перемішую ложкою і будемо замішувати тісто. Все, бачите, яка текстура вже тіста виходить. Всі інгредієнти перемішалися, тепер можна все це перемішувати руками. Тісто таке класне, тепле, з ним дуже комфортно працювати, дуже комфортно його замішувати. Тісто не повинно бути сильно ніжне і сильно туге, має бути середнє, тому що на чебуреки не використовують сильно ніжне тісто та сильно туге забите. Туге більше таке тісто використовують на хінкалі, а ніжне тісто це на хлібні вироби або на піцу, звичайно що. Зараз, друзі, ми будемо замішувати, я вам покажу, яке повинно получитися тісто. Бачите, яке тісто? Воно таке вже туговате, якраз таке, як нам потрібно. Тепер сюди потрібно додати ще 50 грам олії. Олія соняшникова. І гарно все це вимішати, щоб повністю олія впиталася в тісто. Це придасть нашому тісту еластичності, але воно не буде сильно ніжне, воно буде якраз таке, як треба. Як і обіцяв, відкриваю всі секрети. Все, тісто готово. Загальний час вимішування тіста приблизно 4-5 хвилин. Дивіться, яке повинно получитися тісто. Бачите, воно таке середнє, воно не туге, сильно туге, не таке, як на хінкалі, і не таке, як на хлібні вироби. Воно щось середнє. Ну ви маєте відчувати, що воно таке тугеньке трішки. Це так має бути, тому що чебуреки, я як і обіцяв, будуть соковитою начинкою. І соковита начинка має втриматися в тісті. І нічого не має промокати. Все. Просто підбиваємо тістечко, формуємо його в кульку, відкладаємо в миску, накриваємо харчовою плівкою, відставляємо тісто в сторону, поки ми будемо готувати начинку, воно буде відпочивати. Друзі, для начинки все дуже просто. Свиний фарш 700 грам. У мене вже готовий. Я не хочу тратити ваш час і показувати, як фарш молоти на м'ясорубці. Думаю, ви це всі знаєте. Просто пропустіть його через м'ясорубку, найменша насадка.
В цей фарш треба використати 350 грам цибулі. Якщо фарш у вас буде кілограм, значить 500 грам цибулі. Фарш у мене 700 грам, 350 грам цибулі. Думаю, це зрозуміло. Цибуля – це один із секретів чебуреків, щоб вони були дуже смачні. Після того, як порізали цибулю, цибуля відправляється до фаршу. Сюди йде чорний перець обов'язково. Якщо не любите чорний перець, можете не давати. І обов'язково сіль. Фарш, звичайно, що повинен бути солоний. Також по смаку. Ну дивіться, на рахунок солі я вас можу зорієнтувати, це приблизно 1 чайна ложка без гірки. Тепер сюди потрібно додати зіру. Друзі, це таке насіння, ось таке. Ще називаються насіння куміну. В таких пачках продається. Обов'язково потрібно додати до начинки, це дасть дуже гарний аромат і дуже насичений смак. Тут десь, друзі, приблизно 1 грам, навіть немає грама, бачите? Ось так. Відправляється сюди в 700 грам фаршу. Сюди відразу додаю перекипяченої води, бажано теплої. Для чого потрібно додати воду? Напевно, кожен із вас замовляв чебуреки. І оцей сік. Ви думаєте, звідки цей сік? Цей сік, звичайно, що вода. Вони змішуються з цибулею, з приправами, з м'ясом. І це вже не просто вода, це справжній м'ясний сік. І чебуреки за рахунок цього дуже соковиті. Якщо не додати воду, чебуреки будуть сухі, просто навіть сухіші, ніж просто котлета. Вода тут обов'язково повинна бути присутня. Тепер все це гарно перемішуємо. Тепер глянемо. Все, бачите? Відсуваємо фарш і скільки вже там витікає рідини. О, бачите, друзі, оця рідина нам потрібна. Це один із секретів смачних чебуреків. Фарш готовий. Відставляємо його в сторону і будемо переходити формувати чебуреки. Тісто відпочило. Гляньте, яке воно, дивіться, яка текстура. Все, воно вже еластичне. Якраз ось таке тісто, яке повинно бути до смачних справжніх чебуреків. Робіть все по пограмовках, нічого не нарушуйте, не додавайте лишні спеції, цього не потрібно. Я вас прошу, притримуйтесь класики, і ви просто ще не знаєте, як класика себе оправдує. А то люди думають, що якщо додати багато спецій, наприклад, в шашлик, та, то він буде смачніший. Нічого подібного. Тісто потрібно пофасувати по 70 грам.
Все, фасуємо його по 70 грам повністю. 70 грам тіста – це один чебурек. Я ж казав вам, що буде дуже тонке та хрустке тісто. Для цього нам потрібно файно його гарно розфасувати. Чебуреки наші не будуть великі сильно, вони будуть якраз такі нормальні, які повинні бути. Звичайно, що є багато розмірів чебуреків, але я вам покажу розмір, який я роблю, тому що це дуже пропорціонально і дуже смачно. Бачите, яка текстура тіста? І нічого складного, просто вода, мука, сіль та цукор. Бачите, оце правильне тісто на чебуреки. Після того, як розфасували тісто, просто робимо маленькі ось такі шарики, для того, щоб форма чебуреків була кругла. Все. Ось така форма виходить і відставляємо в сторону. Продовжуємо робити ось такі кульки з усіма тістовими заготовками. Ну що, і настав той момент, коли будемо формувати наші чебуречки. Так, дивіться, муки трішки на стіл хоп. Ось так, щоб нічого не прилипало. Беремо просто шарик. Спочатку ось так рукою розтягуємо. А тепер тачилкою ось так його гарно розтачуємо. Розтачувати потрібно, зараз я вам покажу, до якої товщини. Ну, запам'ятайте, чебуреки, тісто повинно бути тоненьке. Не сильно прям таке тоненьке, щоб витікала вся рідина, но не товсте. Наприклад, ось така товщина – це за товсте тісто. А поки я розтачую тісто, включу плиту, щоб олія розігрівалася. Включаю на середній вогонь, все, щоб сильно вона там не кипіла. Бо якщо сильно перегрієте олію, будете опускати чебуреки, олія піде поверх сковорідки. Гляньте, яка повинна бути товщина тіста. Бачите? Буквально декілька міліметрів. Діаметр тіста 20 см. Бачите, тісто дуже пружне, воно не ніжне. Начинка наша буде ідеально тут триматися. Тепер викладаємо начинку. Начинки не повинно бути багато, тому що чебурек готується буквально хвилину-півтора, не більше. Фарш не встигне прожаритися за цей час. Дивіться, одна столова ложка, отака верховата, і цього буде достатньо. Ось так гарно, ось таким тоненьким шаром розмащуємо. Все. Ось тут, бачите, залишайте буквально 2-3 см, бо зараз будемо заліплювати. Все, друзі, цього достатньо. Тепер дивіться, що робимо. Ось так беремо і накриваємо. Ось тут пальцями заліплюємо. І ось тепер ось так вилкою гарно прижимаємо, для того, щоб під час смаження чебуреків вони не розліпилися.
І один чебурек у нас готовий. Акуратно його ось так беремо, бачите, який красунчик взагалі. І відставляємо в сторону, поки ще олія не нагрілася сильно. І все це робимо з усіма чебуреками. Спочатку розкатали, потім дали 1 столову ложку начинки, завернули, заліпили і відставили в сторону. А якщо у вас олія вже розігрілася, зразу можете їх смажити. Бачите, скільки багато цибулі? Це отак має бути. Це ідеальний рецепт. Це дуже смачний рецепт, можете сміло його готувати. Повторюйте все, як я роблю, і у вас все вийде. Ось так пальчиками заліпили. І тепер ось так гарно виделочкою пройшлися ще раз. Обов'язково виделочкою пройтися, бо воно може розліпитися під час смаження. Все, і ще один чебурек готовий. Ось так його беремо акуратно і відставляємо в сторону. Бачите, я зробив два чебурека і вже зразу відправляю один смажитися. Накриваю обов'язково кришкою. Вогонь повинен бути середній. Чекаємо хвилинку-півтора. Провіряйте, як тільки вже став такий рум'яний, як пиріжки, пам'ятаєте в минулому відео, значить, потрібно перевертати на іншу сторону. Якщо на іншій стороні рум'яний, значить, він вже готовий. Друзі, дивіться, я тут підготував ось таку конструкцію. Це сітка, чебурек обов'язково повинен стікати на сітці, тоді він залишається хрумким. У мене пройшла хвилинка, дивимося, що вийшло. Все, його можна перевертати. Гляньте, який красунчик. Так, глянемо, що у нас з іншого боку. Все, готовий. Бачите, який красунчик, рум'яний. Вибираємо його і ставимо на ось цю конструкцію. Ось так. Для чого ставити на сітку? Для того, щоб він був хрумким. Хрумким, бо якщо ви його поставите на кружок і застелите його рушничком паперовим, він буде не дуже хрумким. А на сітці якраз буде те, що треба. Все, відправляємо наступний. Ось так акуратно беремо і ставимо. Обов'язково накриваємо кришкою і чекаємо 1,5 хвилинки. А за той час, поки готується, будемо підготовляти, щоб робити наступні чебуреки.
Будь ласка, друзі, якщо ви голодні, відійдіть від екрану, я вас дуже прошу. Бо ви дивіться, я напевно чебуречну відкрив. Ха-ха-ха, друзі, напишіть в коменти, як вам взагалі картина. Оце так концерт. Оце так називається "Щасливий кухар хотів поділитися рецептом". Ю-майо. Ой, а що вийшло, друзі? Просто чебуречна, я думаю, можна відкривати сміло на мішленівському рівні. Давайте спробуємо. Друзі, я як обіцяв, дуже хрумкий, слухайте. Ви чуєте? І дивіться, який соковитий, бачите? Дивіться, друзі. Бачите, сік витікає з нього. Це оцей сік, про який я вам говорив. Ну що, давайте спробуємо. Фарш, бачу, приготувався повністю. Просто ніжніший. Просто ніжніший, друзі. Хрумкий. Гляньте, яке тоненьке тісто. Бачите, все повністю начинка. Ну, неймовірно смачно. Все, треба, напевно, чебуречну відкривати. <laughs> Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам результат. Я думаю, це варто вашої уваги. Це неймовірно смачно. Я не знаю, якщо чесно сказати, такі чебуреки не продають. Я вам скажу чесно, такі чебуреки не продають. Я ще смачніших не їв, хоча я їх полюбляю. А якщо ви хочете більше таких смачних, багато крутих рецептів, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал "Щасливий кухар". Дуже багато рецептів, друзі. Звичайно, що не викладаю їх на YouTube, все там, дуже багато цінної інформації, переходьте, підписуйтеся. Також не забувайте, що зараз у мене в магазині "Щасливий кухар. Все для кухні" діє акція. При замовленні однієї мультиварки ви отримуєте чайник або блендер в подарунок абсолютно безкоштовно. Ось так, друзі, зробив акцію на рахунок того, що нас уже скоро 50 тисяч підписників. Друзі, я дуже вам щиро вдячний кожному із вас. Ви мене надихаєте, мотивуєте. Якщо це відео було корисно, підпишіться на канал, поставте лайк, надішліть це відео своїм рідним, друзям, близьким, нехай так само готують таку смакоту. А що мені залишається? А мені залишається все це з'їсти з моєю любимою сім'єю. Все, всіх люблю, хай береже вас Господь. Пока.